Шановні, підготуйтесь, бо Україна може надовго залишитись без світла, води та опалення. Потім час ООН закінчується, бо Трамп створює нову раду миру і вже продає туди квиточки. І питання з Гренландією також скоро вирішиться саме цікаве або військовим, або просто його куплять. То питання по до такого дійшло вже в світі. Давайте зараз все розберемо по порядку. Значить, перше, давайте почнемо з питання енергетики. Будьте дуже обережні, і Зеленський вже заявив, що наступними днями може бути дуже сильний удар. Знову таки арешніком в більшій кількості біль більших масштабах, ніж було, і найжахливіше, на жаль, що може статися, дай Боже, щоб цього не було. Реально за це треба молитися, але вся енергетика України тримається зараз на а, атомних електростанціях. І Україна зараз поживає десь 17 гігават електроенергії, 17-18, а вони в такому режимі, як зараз, можуть виробити 8, ну максимум потолок, 10, поняли? І от на цьому все зараз тримається. Якщо, не дай Боже, будуть удари туди, ну це кінець просто всій енергоекономіці і енергоструктури України. Дуже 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 багато років. І я вас прошу, дивіться, це, це жахливо, що це може статись. Але найдорожче, що у вас зараз є, це життя. Максимально потребуйте зараз про те, щоб у вас були запаси їжі, води, медикаментів і так далі. Ну, у нас немає світла, у нас є добро. Всі ми це чули, всі ми це знаємо. Але от відкинувши цю всю мішуру, і всю цю жесть, яка зараз відбувається, реально дуже максимально потребуйтесь про те, щоб у вас на найближчі дні був захист мінімум на 5 днів, 7 днів прихисток. Якийсь, і звісно. Їжа, вода, медикаменти і так далі. Це надважливо зараз. От, от без клікбейтів, без нічого, максимально подумайте зараз. Рашка, просто вона кончена, вона сводить з розуму і діє максимально маніпулятивними, жорстокими методами, взагалі не рахуючись, не цінуючись, ні почуття людей, ні їх емоції, ні, ні думки, навіть життя людей взагалі ніяк не цінуються, аби досягти своїх ось, якихось придурочних целей. Понял? Потурбуйте за це. Потім далі. США зараз же хоче забрати собі Гріландію, і причому США собі заявила так. О, все. Йде в дупу, ООН, це все чіпуха, Ми будемо створювати там, нову лігу нації, типу, і ми будемо, хай люди платять нам кошти західні куточки. Поняло? до такого дійшло, платіть нам кошти, і ви будете з нами. І бачачи це, Рашка, хочеш максимальну кількість України собі забрати, щоб знову ж таки цим маніпулювати в створенні противостоять створенню нової якоїсь ліги по захисту світу, ну, типу як воно, ООН вже воно себе показало повністю компетентна історія. І зараз буде Трамп набирати собі нових людей. Свою цю історію. Плюс він показує силу. ось Венесуела, напевно, зараз піде Куба, Гріландія, там якось медведя що з головного евакуїрує От, диктатора, типу. Воняло, така історія. І Арашка своє робить. І своє. Вона бачить Україну як інструмент цим всьому. На жаль, нам українцям ну, просто жесть, життя покалічене, судьби покалічені, А для Арашки це просто інструмент впливу, як далі, маніпулятивну, відвоює частину своєї влади. Потім. Буде напевно дуже жорсткий перерозподіл світу, так як створюють ці всі нові організації. Тобто це буде і зміна економіки, і зміна взагалі всіх порядків і так далі, бо не вийде. Це все змінить і залишить стару систему, навіть економічну. Тому ну я тут експертом не являюся, але дуже радив би вам поцікавитися, як ви, якщо у вас ще є вообще, українців якісь ресурси, де в чому ви можете їх зберегти для того, щоб не втратити останні, що у вас є взагалі потурбуватися з якісь збереження їжі. І води і так далі на майбутнє. Ну це не буде завтра, післязавтра але це намічається. Просто потрошечки в своєму темпі легко, спокійно цим цікавтесь і думайте, як забезпечити себе безпекою просто на базовому рівні, на ну, на рівні виживання в плані їди, і щоб у вас залишались якісь фінанси, щоб ви в будь-якому випадку, щоб не сталося, могли чимось розраховуватися, щоб не було, як ото пам'ятаєте, наших дідусів, бабусів вони проснулися. У них там на книжечках було десятками тисяч, да а потім проснулися, і банк клопнув, і нічого в них нема.